Дітки, вітаю вас! Сьогодні у нас заняття з малювання. І ми будемо вчитися нетрадиційному малюванню в техніці монотипія. Давайте розглянемо зразок. Так. Діти, кого ви бачите? В мене вийшов метелик. І сьогодні ми з вами теж спробуємо намалювати метелика. Для цього нам потрібно аркуш паперу, стакан з водичкою, фарби, пензлик. Аркуш паперу складаємо навпіл. Кут до кута склали. Тепер на аркуші паперу, ось так ми його повернули, будемо наливати фарбу. Фарба повинна бути рідкою. Так, дітки. Ось так. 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 Можна інші кольори. Так. Тепер що нам треба зробити? Ми накриваємо другу половинку обережно і притискаємо. І зараз ми побачимо, що ж в нас вийшло. Вам цікаво? Подивимось, що ж вийшло. Так, дітки, погляньте, яка красота! Вийшов в нас метелик. Дітки, чого не вистачає нашому метелику? Звичайно, вусиків. Беремо чорну фарбу і кінчиком пензлика малюємо вусики. Малюємо кінчиком пензля.
Так. Дітки, погляньте, який метелик у нас вийшов. До зустрічі, до побачення. Чекаю на фото ваших робіт.